Проти працівників американського посольства в Австрії застосували звукову зброю. Щонайменше двадцятеро людей скаржаться на раптові запаморочення, головний біль, втому, проблеми із зором, а також часткову або повну втрату слуху. Такі симптоми підпадають під так званий гаванський синдром і є наслідком ультразвукової атаки.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава З С У! Нове сенсаційне розслідування моїх колег. Росія могла нападати на закордонних посадовців, використовуючи невідому зброю. Друзі, чому ми взяли цей матеріал? Тому що це просто вражає. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані, аби бути в курсі всіх подій. Тут ми говоримо правду щодня, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, друзі, до поширення серед американських дипломатів, урядовців, розвідників випадків так званого гаванського синдрому, який вже десять років призводить до втрати концентрації та сильних мігреней, можуть бути причетні російські ГРУшники. Про це свідчить спільне розслідування двох видань – це The Insider, шістдесят хвилин і німецького видання Der Spiegel, яке опубліковане сьогодні, першого квітня. Ні, це не жарт, друзі. Отже, почнемо із того, що таке гаванський синдром. Це щось схоже на такий собі паралізуючий удар якоїсь невідомої, невидимої сили, яка робить людей інвалідами на все життя. Вони не можуть сконцентруватися, втрачають рівновагу на рівному місці, страждають від страшних мігреней. Також відчувають такі симптоми, як запаморочення, нудоту, головний біль та навіть проблеми зі слухом. Із дві тисячі шістнадцятого року ці симптоми спостерігаються у співробітників посольств С Ш А та Канади, а в Гавані, на Кубі, звідси, власне, і назва цього синдрому, а пізніше почали спостерігатися і у дипломатів та військових С Ш А в інших країнах світу. Розвідслужби Сполучених Штатів Америки до останнього заявляли, що вони не мають даних про причетність до цього інших країн. Але журналістам-розслідувачам вдалося виявити, що час і місце цих атак корелюють із поїздками ГРУшників Російської Федерації з військової частини двадцять дев'ять сто п'ятдесят п'ять. Отже, друзі, як це вдалося з'ясувати? Уявіть собі, дві жертви стверджують, що бачили співробітників цього відділку двадцять дев'ять сто п'ятдесят п'ять цієї бази перед атакою або одразу після неї та впізнали їх за фотографіями. Такі випадки, зокрема, ставалися з американськими дипломатами у Німеччині та Китаї. Схожий випадок стався із дружиною американського дипломата у дві тисячі двадцять першому році у Тбілісі.
Незадовго до нападу жінка помітила із вікна свого будинку чоловіка, в якому впізнала Альберта Авер'янова, сина командира частини Андрія Авер'янова. Також розслідувачі розповідають про ймовірні інциденти у дві тисячі двадцять першому році в Белграді та Ханої.
She was medically evacuated, and now doctors say she has holes in her inner ear canals, the vestibular system that creates the sense of balance. Two surgeries put metal plates in her skull. Another surgery is likely.
It's devastating.
У репортажі програми шістдесят хвилин, прошу не плутати із російською шістдесят хвилин, американська була спочатку, потім росіяни традиційно поцупили назву собі, як вони все роблять із чужими продуктами. Отже, в цьому репортажі програми, американської програми, яка вийшла на каналі сі бі ес News, вказується, що під час саміту НАТО в Литві дві тисячі двадцять третього року симптоми цього гаванського синдрому відчув високопоставлений співробітник Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки. Він звернувся за медичною допомогою. Також з'ясувалося, що пов'язана із е, ГРУшниками військово-медична академія вивчала клінічні ефекти, викликані цим а, гаванським синдромом. А один із ключових учасників групи двадцять дев'ять сто п'ятдесят п'ять отримав навіть державне замовлення на розробку акустичної зброї. Також керівники підрозділу були нагороджені за розробку нелетальної акустичної зброї. Це, друзі, такі пристрої, що випромінюють звук і радіочастоти, які можуть бути використані проти людей. Жертви страждали від цілої низки загадкових проблем зі здоров'ям, включаючи втрату слуху, безсоння, втрату пам'яті, порушення рівноваги і нездатність зосередитися. Іншими словами, гаванський синдром серйозно пошкоджує мозок людини. Ось історія одного із постраждалих.
His brain injuries left him disabled, essentially retired at the age of thirty-six. A weighted vest helps him balance, his service dog helps with walking, and his loss of vision. Legally blind in one eye.
Correct, yeah.
What have the doctors told you?
It's not the eye, it's the wiring.
What do you mean?
That the, the eye function as itself is completely correct and appropriate. It's the signal that comes out the back of the eye into the brain is where, where the problems are, and no one really knows how to fix that.
І хоча сам факт пошкоджень мозку, що цікаво, друзі, у жертв цього гаванського синдрому не підлягає сумніву, до кінця не зрозуміло, що саме до цього призвело. Один із варіантів – імпульсивне мікрохвильове випромінювання. Інший варіант – ультразвук. Експериментально показано, що імпульс певного типу може пошкодити нейрони та оболонку нейронних клітин. Недаремно порівнюють Російську Федерацію з раком, а її дії із метастазами. Бачите, як глибоко зайшли КДБшники і ГРУшники. Але повернемося до розслідування. За словами журналістів, результати розслідування суперечать попереднім висновкам американських спецслужб, які назвали дуже мало ймовірним, що посадовці захворіли через іноземну державу. За даними Ц Р У, більшість випадків пояснюється стресом, раніше недіагностованими захворюваннями або станом навколишнього середовища. Однак тепер їм доведеться додатково вивчити ці питання, коли є вже база доказова від журналістів. Ви спитаєте, Яніно, а нащо Кремлю взагалі такі атаки? Вони працюють прекрасно з новачком, більш токсичними речовинами, можна просто це застосувати і вбити нашо ці мучення. Так от, точної відповіді наразі ніхто не знає, але журналісти-розслідувачі стверджують, з розмов з дипломатами стає ясно, що ця стратегія мала свій ефект, доволі довготривалий. Багато американських співробітників не хочуть працювати за російським напрямком, розуміючи, що можуть стати інвалідами і при цьому навіть не отримати належної допомоги. Адже багато хто із постраждалих стикався із тим, що їхні скарги списували на психічний розлад. Ну і ви розумієте, мати на посадах, особливо якщо це стосується людей, які довгі роки працюють на ту чи іншу амбасаду, людей, які не йдуть, але не можуть повноцінно працювати, це дуже вигідно для Російської Федерації. До речі, частину своїх ділішек, зокрема дистанційно вже без застосування якихось акустичних ефектів, вони роблять з нами. Їхній акустичний ефект – це залякати і викликати у нас страх за рахунок атак, за рахунок залякувань і інтерв'ю, звернень, ядерних оцих всіх шантажів. Ось такі справи. Я хочу, щоб ви в коментарях написали, друзі, це розслідування мало неабиякий резонанс в Сполучених Штатах та в цілому у світі. Чи вірите ви у застосування такої акустичної зброї з боку Російської Федерації? Напишіть в коментарях.
Ну і не забудьте підписатися на канал Яніна Соколова. Вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Ну і, друзі, в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Buy Me a Coffee – так само ресурс, на якому можна доєднатися до інвестування в чесну журналістику. Обіймаю вас. Слава Україні! Слава Збройним силам! Залишайтеся на цьому каналі. У нас вийшов дайджест тижневик, можете його подивитися. Ну і багато цікавих відео теж, зокрема, можливо, щось прогавили. До зустрічі!